Дорогі ветерани, шановні учасники урочистого зібрання, дорогі черкащани, присутні. Дозвольте мені від імені Черкаської міської ради, виконавчого комітету, депутатського корпусу привітати нас усіх з сімдесят другою річницею визволення міста Черкас від нацистських загарбників. Тисячі людей полягли на кручах Славутича, коли йшли визволяти наше місто. Подвиг генерала і солдата, він житиме вічно у наших серцях, в наших душах, і ми повинні щохвилини пам'ятати, що тисячі невинних душ поклали своє життя за те, щоб ми разом з вами насолоджувались життям, жили під мирним небом і пам'ятали це. Кожну родину не оминула війна. Вона торкнулася кожного, в тому числі й нашу родину. Мій дід загинув біля Золотоноші у військовій операції. І наша родина пам'ятає, як гірко втратити своїх рідних і близьких. Але ми повинні пам'ятати, що ті ветерани, які залишилися живими, повинні не бути осторонь нашої поваги, і завжди ми повинні приділяти їм увагу. Ми, черкащани, повинні гордитися нашою історією, повинні гордитися, тому що ми нащадки славних козацьких і славних родів визволителів. І я думаю, що ми гідно понесемо цю ношу спільно з нашими ветеранами і доведемо, що ми гідні кращого життя, і ми повинні жити у європейському нормальному суспільстві. І я думаю, що ми повинні завжди пам'ятати, що тисячі тисячі людей, які поклали життя тут, вони дивляться з неба на нас, і вони будуть завжди дивитися за нашими вчинками.